В Коломийському інституті Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника освятили капличку. Вона носитиме ім'я святого архістратига Михайла. Також цього дня у навчальному закладі громадська організація "Зарваницька ініціатива" презентувала виставку про Українську повстанську армію. Детальніше Мар'яна Мацьків.
Створення каплички в інституті – ініціатива студентів, розповідає заступник директора освітнього закладу Галина Микитюк. До цього часу святиня знаходилася у гуртожитку. Тепер її перемістили у навчальний корпус. Тут куточок Бога потрібніший, вважають в Коломийському інституті. Цікаво, що ікони, які наповнюють каплицю, це роботи випускників.
Хочу подякувати студентам за їхню пропозицію, за їхню таку ініціативу, це по-перше. А по-друге, щиро подякувати Морикіну Михайлу Степановичу, всім нашим технічним працівникам, які долучилися до наведення чистоти, до порядку. Побілили, помили і, одним словом, зробили те, що ви побачили сьогодні.
Обряд освячення здійснив єпископ Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви Василь Івасюк. Це його перший візит у навчальний заклад. Архієрей радіє, що останнім часом все більше навчальних закладів навертаються до Бога.
То, що Господь заходить до наших шкіл, до нашої молоді, це і майбутнє нашої держави і України. І я радий тому, що керівництво наших навчальних закладів і студенти сприймають це з радістю. Бо це є благословення і на теперішній час, і на майбутнє їхнє життя, і на їхню долю.
Цього ж дня в інституті громадська організація «Зарваницька ініціатива» представила виставку про Українську повстанську армію. Студентам презентували також книжку під назвою «УПА. Історія нескорених».
Ми поклали собі за мету, щоб кожний навчальний заклад нашого міста отримав таку виставку. Вже ми побували в багатьох навчальних закладах міста Коломиї. Будемо продовжувати такі відвідини по мірі надходження цих виставок до нас, сюди, в місто Коломию, і будемо старатися презентувати її для того, щоб охопити якнайшвидше, якомога більше таких навчальних закладів.
Громадська організація «Зарваницька ініціатива» працює у Коломиї впродовж 2 років. За цей час виставка про історію Української повстанської армії побувала майже у всіх навчальних закладах міста. Прийшла черга і до інституту.
Серед студентства провелася така цікава розмова, презентація досі невизнаних таких і невідомих сторінок історії Української повстанської армії, організації українських націоналістів. Дуже приємно, що ця громадська організація знайшла можливість подарувати для нашого навчального закладу цю виставку, а також цінне видання, вже третє видання. Дякуємо за такий подарунок і Презентацію.
Виставка, яку представила Зарваницька ініціатива, вразила студентів. Перед ними відкрилась завіса досі незнаних сторінок історії свого народу.
Я взяла для себе корисну інформацію, яка безпосередньо несе в собі такий характер, так би мовити, ну, дає нам молоді уявлення про те, що було давніше, тобто розвиває нашу, так би мовити, пам'ять про те, що ми повинні знати, що було створено давніше і що має зберегтися до сьогодення.
Було надзвичайно цікаво слухати про певних засновників армії УПА, активістів, <clears throat> численність армії, що вона робила, чим вона займалась. Ну, оскільки це історія моїх предків, то мені надзвичайно було цікаво сидіти на даній лекції, на даному відкритому уроці.
Мар'яна Мацький, Сергій Гурмак для програми «Події НТК».